Ну а ми продовжуємо, і наступний наш номер про іпохондрика. Ну, іпохондрик. Коротше, іпохондрик – це така людина, яка завжди придумує собі якісь болячки. У мене є друг, він настільки іпохондрик, що фармацевтична фабрика «Дарниця» зробила його амбасадором.
А в мене є чувак теж знайомий, він теж іпохондрик. Так він, коли дружина їде в відрядження в Європу, просить йому привезти щось нове з хвороб. Такий іпохондрик. Коротше, не будемо довго тягнути. Один день з життя звичайного іпохондрика. Дивимось.
Юрочка, я вдома.
Тихо, тихо, Іруся, стой. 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 Не підходь до мене, я смертельно болен. Я тебе зараз заражу. Не підходь.
Що на цей раз?
Я дуже сильно болен. Тобі треба піти від мене. Я зібрав всі твої необхідні речі і спалив їх.
В сенсі спалив, навіщо?
Ну, тому що вони контактували зі мною.
Коли?
Ну, коли я їх собирав.
Ужас, який же ти ідіот.
Слухай, а ти можеш мене не оскорблять, а? Може, взагалі це остання наша з тобою розмова?
Понятно. Чим ти тут займався? Рутиною, значить, да? Дохнеш. Ну, що на цей раз? А ні-ні-ні, стой, дай я сама вгадаю. Ти в громадському туалеті пісюнчиком доторкнувся до унітаза, да? Поцілунок відьми.
Що?
Ага, ні. Ти, мабуть, випив мінералочки і зараз думаєш, що бульбашки тобі шлунок просто так от розорвуть, да?
А, ні.
Не так, не так, ага. Юр, ти, мабуть, їв яблуко, да? А воно було червиве. І ти з'їв разом з черв'ячком, да? І тепер думаєш, що черв'ячок буде тебе зжирать, вилазить, знаходить з тебе вихід, бо в тебе прізвище Семеренко.
Ні, все набагато гірше. Я відкусив хлібинку і побачив там плесень. І тепер мій організм жирає смертельний вірус кордицепс. Я помираю, Іра!
Що за маячня, а?
Я зраночку зробив собі капельницю, таку легесеньку. Капельницю з глюкозкою зробив собі. Закапав носик, закапав ушка, закапав оченятка. Зробив собі укольчик, вітамін Д, Е, мільгама 3. От. Поставив собі ректальну свічечку, встав з кроваті. От. Взяв омегу-3 з'їв, 4, 5, 6. А потім згадав, що омегу треба їсти з їжею. Відкусив хлібинку, а там плесень. Тепер я помираю, Іра.
Та прекратіть істерику!
Юр, хватить себе накручувати. Ти просто дуже мнительний, понімаєш? Якщо тобі сказати, що можна забути, як дихати, ти забудеш. Дихай. Дихай. Вдихай.
Еле згадав, як дишати. Блін. Навірно, вірус вже зжирає мій мозок.
Добре, які в тебе симптоми?
А симптоми різні в мене є. Мене таких ще не було. Я какашляю.
Що?
Я какашляю.
Як це какашляю?
Це коли кашляти можна тільки сидячи на унітазі.
Юр, ти абсолютно здоровий. Ми на минулому тижні тобі робили повний огляд. Тобі одночасно робили гастроскопію і колоноскопію. Б***ка, Юра, в тебе всередині два лікаря зустрілось.
У мене температура росте. Глянь, 36,697. 36,698, вона росте.
Юр, ти зачем це робиш? А? От нащо ти сам в собі оці болячки знаходиш? Юрочка, я ж в житті ні разу не чула, щоб ти вранці в туалеті після себе змивав. Бо все, що виходить з твого священного організму, ти сразу несеш на аналізи. У нас даже діла відкрилася в сусідній квартирі, щоб тобі недалеко бігать було. Юра, ти так часто ходиш до уролога, що я вибачаюсь, він твій орган бачить чаще, ніж свій.
Так, все, мені тобі треба передати всю важливу інформацію. Держи карточку. Держи.
Нахрена мені твоя дисконтна карта з аптеки?
В смислі, ти знаєш, скільки там бонусів? Там стільки бонусів, що наші онуки навіть можуть до кінця своїх днів безтурботно хворіти.
Юра, ти всю нашу квартиру вже притворив в якусь суцільну аптеку. Тебе взагалі не смущає то, що в нас продукти в холодильнику храняться в дверцятах, а ліки на поличках? А? У нас коли в під'їзд заходиш, у нас так лікарня і смердить, що бабки на запах просто в очередь вистраюються.
Я смертельно боя! Я смертельно боя! Мене вчора о 10 вечора так бац! І зрення пропало.
Ти що? Дай вгадаю, а тоді десь приблизно о 12-й бац! І з'явилося.
А звідки ти знаєш?
Юра, ти щось чув про графіки відключення світла?
Все, треба предпринимати действия. Значить, в 37-му квартиру до Тамари Сергіївни не заходь. Вона теж заражена. Вона до мене приходила за солью. Значить, все, евакуюй весь під'їзд. Не весь під'їзд, евакуюй весь будинок. І коли всіх евакуюєте, забивайте вікна і ці двері, щоб ми з Тамарою Сергіївною не вийшли. І підпалюй.
Все.
Боже, яке кончене! А я тепер розумію, чому у сімейного лікаря ти підписаний не за прізвищем, а ім'ям, а за дротіще. Юрочка, ти абсолютно здоровий. Ти проживеш довге, бздливе життя.
Ай, блін.
Що таке?
Ай, спина, спина, ну подивись, що там.
Що таке? Дай гляну.
А, подивись, що там. Ай.
А, та це прищ.
Ні, ні, який прищ, це не прищ, це кліщ.
Юра, та це прищ, давай видавлю.
Ти не трогай, ти що? Я знаю, що такий різновид кліща, кліщепришевий прищекліщ є. Це коли кліщ залазить в один прищ, а потім вилазить з іншого.
Так, я, здається, знаю, як тебе заспокоїти. Юрочка, а давай, якщо ти через 5 хвилин зайдеш у спальню,
Продовжуй.
і я на ліжко застелю клійоночку,
Так.
прокварцую всю кімнату, повністю обмажусь антисептиком,
Продовжуй. Ага.
і ми з тобою займемось всім, не обмінюючись слюною.
Та йди сюди, моя антимікробна бестія. <laughs> Іди сюди.